двадцятого серпня в Коростені проходив фестиваль історичної реконструкції під назвою «Княжий спадок». Якщо ви любителі і цінителі середньовіччя, то вам точно сюди. Майданчик біля князя Мала перетворився на частинку древньої історії. В першу чергу око приваблював одяг, який був на організаторах та учасниках заходу. На дівчатах красувалися довгі сукні, прикрашені вишивкою та дрібними цікавими деталями. Хлопці ж нагадували середньовічних чоловіків. На гостей чекала стрільба з лука, історичне фехтування, автентичні українські страви, середньовічні танці, акустичний концерт та багато чого цікавого. Тож давайте про все по черзі. Спочатку для присутніх були продемонстровані майстер-класи зі стрільби з лука, з різьби по дереву та майстер-клас з вишивання. Що ви сьогодні запропонували от маленькій коростенці?
Маленькій дівчинці ми запропонували вишити ось такий маленький рушничок з хлібом. Рушник нас супроводжує все наше життя. Якщо хтось пам'ятає, колись з давніх давен, як тільки дитинка народилася, її зразу загортали в рушник. І протягом всього життя кожну людину супроводжує рушник. Вінчаються, стають на рушник, рушник завжди в хаті, хліб кладуть на рушник.
Що сьогодні представляють на, на фестивалі?
М. Ну, це різьба по дереву. От. А от зараз роблю контурну різьбу. От. Це саме простіше, можна сказати. Як- Якби при желанні, то може кожен зробити.
От ваші поради, хто тільки починає.
Терплячим треба бути і руки берегти, бо порізатися дуже легко. Інструмент такий опасний, можна сказати. А так, бажання і все.
Я люблю випилювати з дерева, а тут е, я щось нове хотів попробувати. Мені взагалі подобається середньовік, це як це, Старі такі е, захоплення, як вирізання з дерева, ку- кувати або робити якісь вироби.
Далі святкову програму продовжили виступи гостей міста. Мабуть, усім запам'ятався гурт «Срібна мавка», місто Київ. Дівчата виконували середньовічні танці, які приваблювали глядача не тільки технікою виконання, а й багатими та яскравими костюмами. На фестивалі можна було спробувати квас та скуштувати автентичні українські страви, які готувалися за стародавнім рецептом. Також на присутніх чекали різні майстер-класи. А це майстер-клас з лікувальних трав, з вироблення прикрас, майстер-клас з ковальства та все по черзі.
Сьогодні на фестивалі ми представляємо кузню. На той час це було дуже важко. Такого розкішшя, як на даний час, металу і різновиддя його не було. То на той час коваль, він не тільки робив вироби. По-перше, він добував метал. І ковалі на той час це було, можна сказати, сучасні не тільки митці, це були сучасні науковці. Щоб вам привести е, приклад, наскільки це була дорога робота, наприклад, е, лати воїна, лати воїна. Робота коваля, метал коваля. Це все коштувало десь, як на наш час, купити невеличке село.
Привернув увагу гостей міста і коростенців майданчик з історичного фехтування. Усі бажаючі мали нагоду спробувати себе в цій справі. Також для учасників свята проводилися різні ігри, конкурси, розваги. Повірте, цього дня сумувати не доводилося нікому.
У нас така компанія зібралася, люди дуже всі ініціативні, розумні, кмітливі. Ми е, збиралися різними, хто в кого що є, відповідно, фінансово, е, шукали давні рецепти, шукали саме картини, як дійсно автентично люди жили в середньовіччі, в українському, в Коростені, е, в Древлянському краї.
Для чого взагалі от ви проводите, займаєтесь?
Е, для того, щоб власними силами пропагувати національну ідею українську і що ми, українці, маємо пам'ятати своє коріння, звідки ми родом. Тому і наш фестиваль називається «Княжий спадок».
З ініціативи, знову ж таки, я хотів би зазначити, і міської влади, і небайдужих коростенців. Приємно, що це молодь, в першу чергу, яка цікавиться історією нашого древнього міста і древлянського краю, звичаями, традиціями. І безпосередньо, по суті, ми частково надали допомогу. Але головне, що їхній ентузіазм, їхнє бажання щось зробити для, для людей, показати, має, ось ми бачимо, і цей фестиваль, переконаний, що він буде продовжуватися.
А скажіть, будь ласка, як вам свято?
Нічого, поки нормально.
А як каша смакує?
Дуже вкусно.
Смачна?
Смачна.
Потрібні такі фестивалі для коростенців?
Ну, звичайно, потрібні. Щоб вдома не сидіти, то краще лучше в люди вийти, правда? Подивитися, що щось новеньке.
Очень классно, побольше б таких мероприятий в нашем городе. Нам нравится.
Потрібні взагалі такі фестивалі?
Конечно, нужны, конечно, нужны. Это все, во-первых, это наша история, это повод даже людей просто прийти, посмотреть, познакомиться, увидеться, познакомиться с нашей историей, посмотреть наши красивые места. Конечно, только за.
Гарно, але мало людей.
Мало людей. Що найбільше сподобалося?
Все подобається.
У вас так на щітці бачу, що це у вас там таке?
Угу. Кусочок щастя.
Скажіть, будь ласка, взагалі потрібні такі фестивалі?
Дуже, дуже потрібні. Я рада, що наша молодь е, все-таки не зовсім втратила цікавість до цього всього.
Повні.
Історія, її не можна забувати.
Організатори фестивалю дуже постаралися, аби кожен мав можливість зануритися в історію середньовіччя, і, на мій погляд, їм це вдалося. Адже тут можна було не тільки побачити, а й спробувати себе у тій чи іншій справі, якою займалися наші далекі прадіди, і залишити в своїй пам'яті ще одну частинку історії людства – спадок наших предків.